5 вересня. Йду по соняшнику. Соняшник ще зелений. Сіяний 15 мая. Високий, більше 2 метрів. В основному 2,20, 2,50 рост соняшника. Ну, це така діляночка більш-менш чиста. Ну, є грязноватий. Зараз друге відео зніму десь, другий кусок. Ну, ось пройшов метрів 200. Така сама ситуація. Соняшник, сразу кажу, загущений. Ми його проривали. 10 днів ходили, проривали, тому що сильно загустив. Бачу, що підгортав, мотижив, підгорнутий. І це дуже спасло від бур'янів. Тому що я соняшник взагалі не кропив. Соняшник євролайтінговий, але я пропустив фазу і побоявся кропити євролайтіном, щоб не забруднювати на наступний рік землю. Ну, така ситуація. Я так що советую мотиження. Це із підгортачем, чи як раджу.